Господи Всемогутній, милосердний і люблячий, зі смиренним серцем звертаюся до Тебе з молитвою за воїна, який зник безвісти. Ти знаєш його шлях, Ти бачиш його навіть там, де людське око безсиле. Огорни його своєю святою опікою, збережи його тіло від ран, а душу від страху. Дай йому сили витримати всі випробування, що випали на його долю. Пошли йому ангелів-охоронців, щоб захистили його від ворогів, голоду, холоду та відчаю. Господи, якщо він у полоні, даруй йому надію і мужність. Якщо він загублений, веди його додому. Якщо ж він тяжко страждає, зціли його своєю благодаттю. Господи, не дозволь, щоб його життя обірвалося без сліду. Поверни його або прийми в свої обійми, якщо Твоя воля така. Але поки є надія, поки є віра, нехай
Мамо.